Вітаю церкву на особливому служінні, молитовному служінні. Коли вся церква в Україні, в різних селах, в різних містах, місцевостях сьогодні саме в цей час об'єднується в молитві за Україну. Адже є речі, які не під силу ні воїнам, ні зброї. Є речі, які під силу лише Богу. І, напевно, сьогодні всі ми визнали про те, що війна не завершиться, якщо Бог не вмішається саме в цю ситуацію. Статистика показує, що сорок відсотків хрещень в церкві адвентистів сьомого дня у всьому світі – це із сімей, тобто це діти, які були виховані в адвентистських сім'ях. сорок відсотків. Ще п'ятнадцять відсотків – це люди, які, скажімо так, мають в родині адвентистів. Таким чином, велику роль у рості церкви відіграє сім'я. І пастор Роман сьогодні говорив про місію церкви. Тому основу виконання місії все ж таки лежить на сім'ї. Якби церква адвентистів сьомого дня взагалі не звершувала місію і була би закритого типу. Однак, якщо би не втрачала дітей, які народилися в адвентистських сім'ях, щоб вони не залишали Бога, не залишали б церкву, то церква зростала би. Вона зростала би природнім чином, якщо би навіть церква не виконувала місію. Оскільки демографія планети Земля, вона з кожним роком зростає. Тому кожна сім'я стоїть сьогодні перед викликом, як зберегти своїх дітей, щоб вони не залишили Бога і церкву. Великою проблему, проблемою і загрозою е, втрати дітей для вічності є сьогодні, звичайно, війна. Оскільки багато сімей війна розлучила. Батьки змушені по причині війну, війни бути часто неприсутніми із своїми сім'ями, своїми дружинами і своїми дітьми. Як сьогодні зберегти сім'ю під час війни? Перший важливий фактор, який сьогодні необхідний для збереження сім'ї під час війни. Потрібно, щоб сім'я була разом. Адже в книзі Буття, другий розділ, двадцять четвертий текст, написані наступні слова. «Залишить чоловік батька і матір і пристане до своєї дружини, і вони двоє стануть одним тілом». Сім'я – це є щось цілісне. Я сім'ю прирівнюю до яблука. Скажіть, якщо яблуко розрізати по половині, що з ним відбудеться в ближчий час?
Воно зіпсується, правда? Воно почне гнити. Ви знаєте, якщо сім'ю також розділити наполовину, сім'я довго не протримається. Якийсь короткий період часу, і вона також розпадеться. Тому перший важливий фактор, який необхідний сьогодні для того, щоб зберегти сім'ї під час війни, потрібно, щоб сім'ї, сім'ї були разом. Другий важливий фактор для збереження сім'ї, а також збереження дітей для Царства Божого є збудування сімейного жертовника. Я хотів би, щоб сьогодні ми згадали патріарха Авраама. В нього була велика сім'я, звичайно, вона складалася не лише з дітей, а складалася із слуг. І цікаво, що Авраам, він вів кочовий спосіб життя. Але всюди, коли він переїжджав із місцевості в місцевість, всюди, де він розташовував свої палатки, він там ставив жертовник. Читаємо ми Буття, дванадцятий розділ, сьомий і восьмий текст. «З'явився Господь Авраамові і сказав: Твоєму потомству дам цю землю. І збудував там Авраам жертовник Господу, який йому з'явився. Звідти він вирушив до гори на схід від Бетеля і поставив там свій намет між Бетелем на заході і Гаєм на сході. Збудував там Авраам жертовник Господу, прикликаючи ім'я Господнє. Отож ми бачимо, що на кожному новому місці, де Авраам розташовував свій намет, він завжди будував жертівник для Бога. Саме навколо цього жертівника Авраам збирав свою сім'ю. Він збирав своїх слуг для спільного поклоніння Богу. Коли вже в похилому віці виконалася обітниця для Авраама від Бога, і в нього був народжений син, первенець Ісаак, коли Господь дав повеління принести і збудувати ще один жертовник, цей жертовник він був особливий, тому що він був де? На горі Моріа. Саме на тому місці, де через певний період часу, майже через дві тисячі років, був побудований ще один жертовник, це Голгофський хрест. Ми можемо собі уявити в похилому віці Авраама, його юного сина Ісаака, які разом піднімаються на оцю гору Моріа для того, щоб збудувати там жертовник. І ось коли вони піднялися на гору, то Ісаак ставить питання для батька, що жертовник збудований, є дрова, але де жертва? Де жертва?
Я можу собі уявити, коли, коли батько сказав, що ти маєш стати цією жертвою. Яка була реакція сина Ісаака? Ісаак був готовий померти не за віру Авраама, а готовий був померти за власну віру. Звідки у Ісаака взялася така велика віра? Скажіть, сім'ї, ваші діти готові були би сьогодні померти за віру в Бога? Готові чи ні? В мене є двоє синів, я не знаю, чи вони готові були би померти за віру в Бога. Але в Ісаака наскільки була велика віра в Бога, що він готовий був стати цією жертвою. Яка причина цієї великої віри? Звичайно, одна із причин – це попередні жертовники, які батько із сином будували. Це попередні жертовники, коли Ісаак неодноразово приймав участь у поклонінні Богу. І я впевнений, якщо б не було б попередніх оцих жертовників, то жертовник на горі Моріа, можливо, залишив бися пустим, тому що Ісаак не готовий був би стати цією жертвою. Якщо ми хочемо, щоб у наших дітей, які вже дозріють зрілого віку, в юному віці, в якому був Ісаак, була така ж сама віра, нам важливо, щоб в кожному домі були збудовані ось ці жертовники, щоб щоденно, систематично там відбувалося спільне поклоніння Богу, щоб батько як священик сім'ї збирав дітей, сім'ю і разом, досліджуючи Слово Боже, співаючи, молячись, відбувалося спільне поклоніння Богу. Одного разу пророк Малахія пророкував про останній час. І він пророкував про сім'ї, що має особливе надзвичайне відбутися в сім'ях. Читаємо ми книгу пророка Малахія, третій розділ, двадцять третій текст. «Перш ніж прийде великий і страшний Господній день, я пошлю до вас пророка Іллю. Він наверне серця батьків до дітей, а серця дітей до їхніх батьків, аби, прийшовши я, не уразив землю прокляттям». Пророк Малахія пише про подвійне пророцтво. Це пророцтво частково виконалося при першому приході Ісуса Христа. Оскільки наступним пророком після Малахії був який пророк?
Іван Хреститель. І в Євангелії від Матфія, одинадцятий розділ і чотирнадцятому тексті написано, що сам Христос Івана називає яким пророком? Ілею. Тому що він проповідував в дусі і силі Іллі. Його завдання було навернути серця батьків до дітей, а дітей серця до батьків. Однак це пророцтво воно не виконалося перед першим приходом. Воно ще виконається і в майбутньому перед другим приходом Ісуса Христа. Якщо першим Ілею був Іван Хреститель, то другим Ілею буде церква, яка живою буде зустрічати прихід Ісуса Христа. Оскільки Ілля був живим, взятий і підхоплений на небо, так само церква, яка зустріне прихід Христа живою і буде підхоплена, не зазнаючи смерті, вона також має виконати роль Іллі. Вона буде проповідувати в дусі і силі Іллі для того, щоб зробити в об'єднання сім'ї, в сім'ях. Апостол Павло, будучи натхненним Святим Духом і дивлячись крізь віки, він бачив, що очікує суспільство перед другим приходом Христа. Що буде в сім'ях. В другому листі до Тимофія, третій розділ, перший і другий текст, він пише такі слова. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники». І далі написано, що батькам неслухняні. В останній час буде велика проблема в сім'ях, оскільки діти не будуть слухняні своїм батькам. Цікаво, що пророк Йоїл, пророкуючи про останній час, будучи натхненним Духом Святим, він побачив іншу картину. В той же час, як одні діти будуть неслухняні батькам, інші будуть слухняні і будуть пророками. Читаємо ми Йоїла, третій розділ, перший текст. Після цього відбудеться таке, що я зілью мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і ваші дочки. Вашим старшим за віком людям снитимуться сни, а ваші юнаки будуть бачити видіння. В той час, коли в суспільстві перед приходом Христа відбудеться велике розтління, і діти будуть неслухняні батькам, друга категорія дітей будуть ті, які будуть бачити видіння від Бога, які будуть пророкувати. Але лише по тій причині, що вони отримують пізній дощ злиття Духа Святого. Однак, щоб наші діти стали цим другою Іллею. Щоби отримали силу Іллі, потрібна певна підготовка. Саме цією підготовкою для отримання пізнього дощу Духа Святого є збудування сімейного жертовника. Але є важливий нюанс. Кожна сім'я, яка збирається навколо Слова Божого і молитви, вона довго не протримається, якщо там ще немає третього фактору. Якщо сім'я не ділиться своєю вірою з іншими. Тому сімейний жертовник, він включає більше, аніж просто спільне поклоніння Богу, аніж просто молитва і дослідження Слова Божого. Обов'язково ми маємо ділитися, і наші діти мають ділитися тією вірою, яку здобувають. Практика показує, якщо сім'я молиться, читає, але не ділиться вірою, рано чи пізно, в ближчий час цей жертовник затухає. Отже, коли триває війна, кожен наш дім повинен сьогодні стати домом молитви. Кожен батько, як священик, повинен збирати сім'ю для спільного поклоніння Богові, подібно, як це робив Авраам. Що в той час, в наш час, коли діти сьогодні батькам неслухняні, моє бажання, щоб наші діти були хрещені Духом Святим, щоб наші юнаки і доньки бачили видіння від Бога, щоб вони проповідували останню вістку, вістку в дусі і силі Іллі, і приготували шлях до другого приходу Христа. Сьогодні, коли церква всій Україні молиться, молиться за припинення війни, я хотів би, щоб ми молилися за наші сім'ї. Адже сім'я – це є основа церкви, це є основа суспільства. І в цей час, коли багато сімей є тимчасово розлучені, важливо, щоб ми молилися і про них. Тому я хотів би сьогодні запросити вас до молитви, але запросити, щоб молилися сім'ї. Можливо, батьки, матері про своїх дітей. Я хотів би також, серед нас є дітки, я хотів би запросити також діточок, щоб і вони молилися сьогодні короткими молитвами. Тому запрошую церкви до молитви, коли ми будемо молитися за наші сім'ї. Будь ласка, декілька молитв з бажаючих, і я також очікую, що наші дітки, вони також будуть приєднуватись до молитов.
Дорогий і вічний Боже, Ісус неба і землі, я Тобі щиро дякую за те, що ми є тут, за нашу церкву, Господи, за наших діток, Боже. Інколи вони не роблять нам дуже боляче. Прошу Тебе також за мою Віку. Господи, наверни її до Тебе, щоб вона прагнула Тебе, щоб вона Тебе полюбила всім серцем, Господи. Прошу Тебе також і за дітей всіх, які є в церкві, щоб вони зрозуміли, Боже, наскільки Ти є цінний і дорогий. Поблагослови також, Боже, тих дітей, які воюють, які захищають нашу країну. Де б вони не були в полоні, обережи їх, покажи йому їм свою руку, Господи, що Ти захищаєш, що Ти тримаєш, дорогий Ісус. Я дякую Тобі за все. Хвала Тобі. Амінь.
І дякую тобі, що ти знайшов мене, але я одна в сім'ї. Відкрий їхні очі, очисти мозок, щоб вони чули Твоє святе Слово. Я хочу розмовляти скоро з моїм сином. У нього жінка хвора. Вони тепер почали молитися, слава Богу, переживають. Молю тебе, Господи, за Вітоньку Дениса. Вони і не знали тебе, і мені перешкоджали їм свідчити, Господи. Очисти наші душі, наш мозок, наші серця. Спаси нас, Господи, спаси всіх бідних, знедолених дітей, юнаків, всіх людей доброго серця, наших воїнів. Пробач наш народ за безбожжя, ідолопоклонство, язичництво, лихослів'я. Поскладай в наших головах, в наших серцях то, що не поскладено. Дай нам, будь ласка, сильної віри, ясного розуму, чисті серця, сміливості, розуму, мудрості в проповідуванні Твоєму Слову. Слава Тобі нехай несеться Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Ми запрошуємо, щоб хтось з діточок звершив також молитву. Будь ласка.
Ось тут напереді, будь ласка, дайте мікрофон.
Боже, допоможи, щоб все було добре, допоможи, щоб війна скінчилася, допоможи, щоб ті, хто хворі, і щоб вони виздоровіли. Амінь.
Амінь. Господи Боже, сьогодні ми з сім'ями об'єднуємося для того, щоб, Боже, просити за припинення війни. І особливо, Господи, ми просимо Тебе за духовну боротьбу, яка триває в наших сім'ях. Адже диявол намагається відвернути дітей від Царства Твого. Тому, Господи, просимо Тебе за наші сім'ї, щоб вони могли бути збережені Твоєю силою. Допоможи, Боже, щоб в кожній сім'ї був збудований жертовник, який об'єднає дітей для спільного поклоніння Тобі. І дай, Господи, щоб в дусі і силі Іллі наші сім'ї могли приготувати шлях до повернення Твого, до другого Твого приходу. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за все, за кожну нашу сім'ю. Амінь.